Книга Суддів, розділ дев'ятнадцятий. Того часу, як не було в Ізраїлі царя, був один левіт, що жив глибоко в Ефраїм горах. Він узяв собі за наложницю одну жінку з Вифлеєму в Юдеї. Його наложниця розсердилась на нього та й утекла від нього в дім батька свого в Вифлеємі в Юдеї, і пробула там чотири місяці. Тоді чоловік її пустивсь у дорогу за нею, щоб вибачитись перед нею і узяти назад до себе. А був при ньому його наймит та пара ослів. Ввела вона його в дім батька свого. Батько ж молодиці, побачивши його, радо вийшов йому назустріч. І затримав його у себе тесть, батько молодиці, і пробув він три дні в нього. Там їли вони, пили і спали. Четвертого ж дня встали вони вдосвіта, і зять заходився збиратися в дорогу. Та батько молодиці сказав до нього: «Підкріпись перш шматком хліба, і тоді собі підете». От вони обоє зостались, і їли та пили вкупі. Батько молодиці сказав до чоловіка: «Лишися ще раз на ніч та повеселися». Чоловік же підвівсь, щоб іти в дорогу, але тесть пересилував його так, що він ще раз переночував там. Коли ж він устав п'ятого дня вранці, щоб іти в дорогу, сказав батько молодиці: «Підкріпися». І так загаялись, поки день схилився. І їли собі знов обидва. Тоді чоловік устав у дорогу, сам він і його наложниця, і наймит, тесть же, батько молодиці, сказав до нього: «Дивись, як день уже хилиться до вечора. Ночуй тут, глянь бо, смеркає. Ночуй тут та повеселися, а взавтра рано вранці встанете і підете в дорогу додому». Чоловік же не схотів уже ночувати, вирушив у дорогу і прибув навпроти Євусу, тобто Єрусалиму, з парою навантажених ослів і наложницею.
Як же були вони під Євусом, і день вельми вже був схилився, каже наймит своєму панові: «Завернімо лишень у це євусійське місто і переночуємо в ньому». Але пан його мовив до нього: «Не завернемо в місто чужинців, що не з синів Ізраїля. Підемо далі, до Гівеа». І сказав він наймитові своєму: «Ходи лишень та дійдемо до якогось із міст і переночуємо в Гівеа або в Рамі». І попростували вони далі. Поблизу Гівеа Веніямина зайшло на їхніх очах сонце. І завернули вони туди, щоб у Гівеа переночувати. Війшов левіт та й сів на майдані в місті, бо ніхто не прийняв їх до себе на ночівлю. Але саме тоді переходив один старенький чоловік, що повертався ввечері з роботи в полі. Родом він був з Ефраїмських гір, але жив у Гівеа, хоч тамтешні люди і були веніяминяни. Споглянувши, побачив старенький того подорожнього на майдані в місті та й спитав: «Куди йдеш і звідкіля ти?» Цей відказав: «Ми йдемо з Вифлеєму Юдейського в саму середину Ефраїмських гір. Я родом звідти. Ходив я у Вифлеєм Юдейський і повертаюсь тепер додому, та ніхто не хоче прийняти нас у свою господу. Дарма, що в мене є солома і ослам паша, є й хліб, є й вино для мене і для твоєї слугині, і для наймита, що при твоїх слугах. Нічого не бракує». Старий чоловік сказав: «Не журись. Чого б тобі тільки треба, здайся на мене, тільки не ночуй на дворі». І увів він їх до себе в хату і дав ослам їсти, і, обмивши собі ноги, їли вони і пили. Тим часом, коли вони гарно веселились, обступили горожани, нікчемні люди, хату і, гримаючи в двері, заходилися вигукувати до старенького господаря хати: «Виведи чоловіка, що зайшов до тебе в хату, бо ми хочемо його спізнати». Вийшов до них чоловік, господар хати, та й сказав до них: «Ні, браття, не чиніть, я прошу вас, лиха. Коли цей чоловік зайшов до мене в господу, не чиніть такої нечесті. Ось у мене дочка дівиця, а в нього наложниця. Виведу їх вам, знущайтеся над ними та робіть, що вам до вподоби. Над цим же чоловіком не чиніть такої нечесті».
Та ті люди, однак, не хотіли його слухати. Тоді взяв чоловік свою наложницю і вивів її до них за двері. І вони злягалися з нею, а зловживавши нею цілу ніч до ранку, покинули її, як зоря зачервонілась. Коли ж розвиднілось, повернулася молодиця та й повалилася перед дверима того чоловіка, де був її пан, і лежала там, поки настав день. Устав уранці її пан, відчинив двері і вийшов, щоб іти своєю дорогою, аж наложниця його лежить перед дверима хати, розкинувши руки на порозі. І сказав він до неї: «Вставай, підемо». А вона ні слова. Тоді він узяв її, поклав на осла і рушив назад додому. Повернувшися додому, вхопив ножа, взяв наложницю, розшматував її на дванадцять куснів і розіслав їх по всій землі ізраїльській. І кожен, хто те бачив, говорив уголос: «Такого не бувало і не видано з того часу, як Ізраїль вийшов з Єгипту, аж по цей день. Тож подумайте про це, порадьте, скажіть, що чинити?»